Розташоване через ріку Потомак від Вашингтона національне Арлінгтонське кладовище опинилося у центрі суперечки щодо доступу представників media до поховань загиблих на війні в Іраку солдатів. Обмеження, накладені на ЗМІ, наводять деяких на думку, що американський уряд таким чином намагається применшити в очах широкого загалу втрати, що переживає нація у війні, яку багато хто вважає помилкою. Інші ж кажуть, що проблема лише в тому, що Pentagon не має достатньої чіткої політики щодо надання дозволу на висвітлення пресою тих чи інших подій. Військові, у свою чергу, твердять, що працюють над удосконаленням положень, які регулюватимуть відносини армії з пресою. Продовжує Руслан Петричка.
На Арлінгтонському кладовищі Америка вшановує своїх загиблих героїв. Священна земля цвинтаря, де розташована могила невідомому солдату та спочивають такі великі американці, як президент Джон Кеннеді, нині стала об'єктом суперечки щодо доступу до неї ЗМІ. Присутність преси дозволяється лише за згодою родини померлого. Однак останнім часом лунають нарікання з боку самих сімей, що ЗМІ занадто обмежені у своїх діях. Наприклад, через завелику дистанцію, яку репортери зобов'язані тримати від місця церемонії, вони не здатні записати звук. Еймі Нібергер-Міллер, брат якої загинув в Іраку рік тому, погодилась на висвітлення поховання Крістофера. В результаті, каже Еймі, вона була дуже розчарована діючими для media обмеженнями.
It would not have taken a lot for um, a microphone to have been run from where the media were so that they could hear the eulogy.
Неважко було провести мікрофон від прес-майданчика до місця церемонії, так щоб записати прощальні слова. Це було б зовсім просто.
It wouldn't have taken much, you know.
Ми не хотіли, щоб репортери за нами бігли та викрикували питання.
Not that we wanted them shouting questions or running up after us or, or anything like that, but um, I did want my brother's life to be honored.
Нічого такого. Однак я б хотіла, щоб життя мого брата було належним чином вшановано.
Ось так виглядає зйомка без звуку.
And by taking away the sound and really blocking the line of sight, you take away some of that memory.
Без звуку і безперешкодної панорами атмосфери церемонії по-справжньому не передати.
Village, where you've got former slaves who are buried here, and you can see on some of the headstones you've got a lot of unknown.
До червня Джина Грей була директором піар-відділу Арлінгтонського кладовища. Ветеран іракської війни, яка до того роками працювала в армії США, Джина була звільнена лише після трьох місяців перебування на посаді, за її словами, через надмірне лобіювання надання пресі кращого доступу до висвітлення військових поховань.
Actual original headstones are still here back when maybe there's to it. Well, it's been my experience that most families want the story of their loved one told.
За моїм досвідом, більшість цих родин хочуть, щоб історію життя їх рідних розповіли.
You know, they want to feel like that sacrifice um, is not for nothing.
Вони хочуть знати, що їх жертва не марна.
And they are beautiful stories.
Крім того, це чудові історії.
And the way that we bury people at Arlington, whether you are for or against the war, whether you believe in the military or not, the way the military treats the dead as they send them off is a beautiful, beautiful.
І те, як тут ховають, незалежно від того, яке твоє ставлення до армії чи війни, те, як військові вшановують своїх загиблих товаришів, це дуже зворушлива та гарна церемонія.
Ceremony.
Вбитих в Іраку солдатів ховають на ділянці цвинтаря номер шістдесят. Кількість загиблих перевищила вже чотири тисячі. Припускають, що уряд намагається обмежити висвітлення перед широким загалом масштабів втрат цієї війни. Прикладом подібного ставлення до преси була довгорічна практика Pentagon проти показу фотографій загиблих військових. Ці знімки було отримано завдяки закону про свободу інформації. Люсі Долглиш очолює комітет за свободу преси, групи, яка відстоює права журналістів.
It impinges on press freedom in the sense that um, you know, it makes it more difficult to cover what's going on uh, with the war on terror.
Така практика обмежує свободу преси, оскільки значно ускладнює завдання media збалансовано висвітлювати те, як проходить війна з тероризмом.
Uh, certainly, cemetery, you know, military burials are part of that story.
Звичайно, поховання загиблих військових – це не все, але це важлива частина висвітлення війни.
В свою чергу, Pentagon від коментарів утримується. За словами офіційних осіб, прес-секретар армії Піт Джирен нині розглядає, чи політика військових у цьому питанні може бути змінена.
It's a balancing act, and uh, it's based upon the wishes of the family and trying to work out a system which allows for the grieving families to have the privacy and uh, the room.
Це дуже неоднозначне питання, і ми у першу чергу керуємося бажанням родини. Ми маємо дати родинам можливість оплакати свою втрату приватно, а пресі змогу виконати свій обов'язок належним чином.
Еймі Нібергер-Міллер завідує питаннями громадських зв'язків в організації, яка надає підтримку родинам загиблих військових.
Our country um, has sent a group of amazing people overseas, and some of them are making the ultimate sacrifice.
Наша країна надіслала туди найкращих своїх бійців, і деякі з них пожертвували найдорожчим. І вони не можуть залишитися лише номером з ім'ям у газеті.
And they are not just a number in a newspaper with a name.
За цими номерами набагато більше, і американці мають право знати про них.
There is a lot more there. And I think the American public could learn more about them.
А поки публіка, дехто каже, знає недостатньо, навіть попри бажання деяких родин загиблих героїв. Руслан Петричка, Голос Америки.